Ви таке виділи?
Що скажеш, док? Цей сокіл помер?
А життя триває.
А ти що за один?
Мене звуть Ранго.
Що воно таке?
Це сидить Ранго.
Він не боїться таких, як ви.
Он як.
А, це ми легко зітримо. Як новенький.
Подивіться, пане Ранго, народ повинен у щось вірити. Візьміть, ваша доля кличе вас.
Ви ж нас урятуєте, правда?
А як же, сестричко?
Шерифе, у нас проблема.
Це моє місто.
Вони нас уже як липку обдерли.
Ви не знаєте, у що вам вірити. Вірте у цей напис «Шериф», доки він тут висить. Надія живе. Попереджую, униз не дивитись. Ой! Ого! Слухайте, аміго, я даю вам останній шанс, щоб здатися.
Покажи, що вмієш.
<laughs> Спокійно, я маю план. Народ! Випустіть нас! Нічого, є план Б.